Цикадка на плодових деревах. Ось так вона виглядає і ось такі вона робить пошкодження. Щоб її знищити, достатньо провести 4 обробки по сезону. Ці 4 обробки ми комбінуємо з іншими обробками від інших шкідників по сезону фактично. Тобто першу обробку саме від цикадки ми проводимо після цвітіння, додаємо інсектоакарицид Актелік. Другу та третю обробку ми проводимо в травні-червні місяці і використовуємо інсектициди Ампліго або Енджіо. Енджіо використовується в безвітряну погоду, враховуйте. І четверта обробка саме в серпні місяці, коли вже вона починає працювати на новий сезон, фактично, відкладати яйця. І тоді знову використовуємо інсектициди Енджо або Ампліго. Якщо ваші плодові дерева були пошкоджені в серпні місяці, ви не провели обробку і на дереві відклались яйця, тоді вже восени проводимо обробку після опадання листя зимовітом або препарат 30В, 30Д. Якось так, друзі. Вподобайка.